У Дніпропетровську родичі загиблої лікарки домагаються покарання для водія-мажора, що спричинив смертельну ДТП. Його не лише звільнили від відбування покарання, а ще й дозволили виїхати за кордон. 18-річний Павло Роскін за кермом батькового «Мерседеса» порушив правила і протаранив машину швидкої допомоги влітку 2011-го. Тоді загинула лікар Ірина Осятник. Суди тривали весь цей час. Водій заявляв, що має хронічну хворобу. Врешті родичі загиблої та прокуратура довели, що він може нести покарання. Суд призначив йому 5 років ув'язнення, але нещодавно стало відомо, що судді відпустили Роскіна через стан здоров'я, а згодом ще й дали дозвіл на виїзд за кордон. Потерпілі вважають рішення незаконним, кажуть, що за цей час не побачили ані каяття, ані компенсації.
Собирается ехать в Германию на лечение, проплачивать он это может, а выплатить потерпевшим он не выплачивает ничего. Погиб достойный человек, порядочный, и за это никто не несет ответственности.
Он находится в стране, да, он лежит в больнице. Потому что состояние здоровья очень-очень плохое. Тюрьма вообще не лечит так, как положено, да вообще никак не лечит.